Мої вітання всім вовкам та вовчицям, як зовні, так і всередині. Сьогодні тяжка праця по киданню кількох непотрібних слів в інфопростір заведе койота і його милих глядачів до фільму тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року «Компанії вовків». Адже не буває надто багато собачих в такому неймовірному ютуб-шоу, як «Шакальний огляд». Мимоволі в когось може виникнути питання, що мотивувало мене зануритись настільки далекі часи, так ще й зробити відео про схожий пережиток минувшини. Все дуже просто. Лазячи по піратських сайтах з метою виключно дослідницькою, звісно, будь-які веселі Роджер на просторах інтернету і не тільки в інших цілях ми розглядати не в змозі. Отже, я наткнувся на інтригуючий постер. Та й назва фільму заманила. Повз таке не можна було пройти, адже, як знають глядачі ігрового каналу Койота,
Будь-яке медіа, що пропонує нам вовкохлопчиків у будь-якому соусі, змушує мене сказати.
Shut up and take my money.
власне, тільки з такою обізнаністю про предмет перегляду та зауваженням тегів жах і фантастика в жанрах я й почав подальше ознайомлення. Про якісь очікування безглуздо говорити, оцінка не вражає, сподівання хіба на те, що це старий фільм, і схожі зазвичай чимось та й дивують. Ну хоча б не заклішованістю. Шановні.
Що ви зараз бачите перед собою?
Гаразд, без фанатизму, я обійдусь в подальшому пустослів'я, але без подяк цим неймовірним людям я обійтись не можу. Вас же я попрошу до них долучитись, якщо вподобали мій контент, або хоча б поширити його між знайомих. Зараз же продовжимо. Почнімо з лихослів'я. Під час перегляду ви швидше за все зіткнетесь з нерозумінням, а до чого ми, власне, маємо прийти. Невнятний початок, абстрактний кінець, тягучі, занудні сцени, часто тупуваті персонажі, інфантильна головна героїня, на якій хер мені ця недоінтерпретація червоної шапки.
Червона, як стигла ягода.
Червона, як кров.
Так в цьому ж і справа. В моєму дитинстві, в свідомості моїй і моєї бабусі існував окремий особливий жанр фільмів. Тому не дивною бувала ситуація, коли звучала фраза «Не мішай, йди казку по телевізору подивись». Так, переосмислення схожих творів не попелюшкою обмежилося, і це чудово. В компанії вовків просто просякнути тією казковою атмосферою, та й фільм успішно експлуатує мій фетиш на одою спецефекти. Вже не вперше помічаю, та коли я бачу схожі краєвиди, щось всередині мене в захваті. Дивишся на цю нічку, а вона така гарна, зоряна, ясна, ну як намальована просто. Наша головна героїня – дівчинка, яка дорослішає в умовній сучасності, її кімната досі закидана іграшками, комуніке з батьками проблемні, внутрішні поклики справжньої леді сприяють бажанню стибзити в старшої сестри помаду. Сама історія має незвичну структуру. На фоні попередніх обставин, змальованих за досить короткий час, чудовий канал один плюс один навіть вирішив не озвучувати частину ідіотських теревенів, і я з ними згоден, мій час не гумовий, так їх плюси. Щиросердна дяка за те, що ви хоча б в такому вигляді це озвучили. Нас занурюють в сновидіння дівчини, де й відбуватиметься основна частина фільму, по факту просто показуючи її альтернативне життя. Ось сестра загинула в оточенні вовків, після похоронів в гості до бабусі, яка видає цілком закономірні для казки настанови. От дорога, від неї не відходь, а то як сестричка закінчиш. Після схожого порівняння я міг би запідозрити стару в чомусь нетривіальному, але продовжує інфантильно сприймати історію рівня казочка вчить, як жити, аж доки не настав момент додаткових настанов.
І ніколи не довіряй чоловікові зі зрослими бровами.
<laughs> Давайте так, це просто було несподівано. Тут мораль типу не ходи плутаними стежками, тут не їж землі, все логічно, але до дискримінації монобрових я просто не був готовий. І насправді цьому є пояснення в контексті історії, але персонаж цинічної бабки явно став одним з діамантів картини. Стара, мудра, життя бачила, страшні ті вовки, що волохаті зовні, та набагато гірші ті, що волохаті всередині. Ауф! Спитаєте ви, а як це розуміти?
Замовкни, дурна дитино.
Йтиметься тут про реальних перевертнів. Всі події сну є відображенням дорослішання дівчинки, в якому перевертні цілком можна трактувати як недобросовісного чоловіка. Не в образу монобровим, та саме таку спільну ознаку мають схожі індивіди в фільмі. Свою мудрість бабця доносить за допомогою казок, хто зна наскільки реальних, і хто зна наскільки причетних до старої.
Це свята правда.
Бачите, перша історія, головна героїня, якої через свою нелегку долю стала настільки ж гострою на язик, як і похила леді, з рота якої ми про неї дізнались. Але відмітити цю розповідь я хочу з інших причин. Знову ж спецефекти. Конкретно це перетворення я вам не покажу, але зазначу, що враження справляє. Ну, мені оце все старе.
Нравится.
Ну старалось. З душею зроблено чи як. Тільки через це і через персонаж бабусі я уже вам раджу глянути фільм. Потерпіти оцю тягучу оповідь, яка незрозуміло до чого веде. Будьте певні, вас навіть розважать грубими жартами.
Нікому не можна довіряти, а особливо священникам. Недарма ж його називають отцем.
А десь, можливо, ви роздивитесь цікавий коментар на тему дорослішання, уже незрозумілу казку, яка чітко каже, що робити, а що ні, а цікаві роздуми, які на фоні вічних питань, проблем показують, які різні бувають вовки, які різні бувають люди, та й де ви ще побачите червону шапку з рушницею. Ну а що? Вже тоді розуміло, що робити, коли мисливець виявляється вовком. Нам ніби й транслюють звичну мораль, постійно повторюючи мантру «Не відходь, лярва, від дороги, якщо не хочеш, щоб тебе зжерли». Ага. Мораль зрозуміла, будьте обачні, якщо не бажаєте стати жертвою вовка. Та для любителів
Говорити чорним і білим.
цей фільм буде важкий, адже разом з усталеною істиною нам пропонують самим пороздумовувати над важкими екзистенційними питаннями.
Yes, existential. I heard that word once. What's it mean? It means like cool gear, you know, stupid.
Хто такий цей ваш вовк? Вовки – це певні люди чи більше обставини, які змушують їх звіріти? Чи можна вибрати бути вовком? Чи завжди означає це бути диким звіром? Наскільки вовча натура тотожна з кровожерливістю? Може, люди здатні зрозуміти вовків? Якщо певні обставини спричинили схожі метаморфози, то чи не може це статись з тобою? Зрештою, прийде час, і вже твоя вовча натура вірветься в повне підліткової інфантильності життя і більше не залишиться місця дитячим забавкам.